Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. При виконанні кожного завдання ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. Катруся знову приготувала вам загадки. Слухайте уважно та відгадуйте. Лід на річках, сніг на полях, віхола гуляє. Коли це буває? Взимку. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває? Навесні. Вітер віє, нива зеленіє, сонечко пригріває. Коли це буває? Влітку. Прохолодно, жовтне листя, горобина у намисті, птах у вирій відлітає. В яку пору це буває? Восени. Молодці. Розгляньте малюнок і скажіть, що на ньому зображено. Осінь, зима, весна і літо. А як це все назвати одним словом? Вірно, це пори року. Сьогодні всі завдання будуть пов'язані з порами року і з осінню. Будьте уважні, яка пора року йде після осені? Зима. Яка пора року йде після весни? Літо. Яка пора року між осінню і весною? Зима. Молодці. Розгляньте малюнки і скажіть, до якої пори року вони відносяться. Так, до зими. До якої пори року відносяться ці малюнки? Вірно, молодці. Якій порі року належать ці малюнки? Весні. А це яка пора року? Осінь. Визначте, які пори року зображені на малюнках. Перевіряємо. Які тут зображені пори року? Перевіряємо.
А тут? Перевіряємо. А зараз зверніть увагу на одяг дітей та відгадайте пори року. Відгадайте, якої пори року не вистачає? Осені, молодці. Якої пори року не вистачає тут? Зими. А тут? Вірно, літа. Розгляньте малюнки і скажіть, який малюнок тут зайвий і чому. Так, зайва весна, тому що всі інші малюнки – осінь. Що зайве тут і чому? Перевіряємо. А тут що зайве і чому? Молодці! Встанови послідовність у зміні дерев восени. Перевіряємо. А зараз пограємо в гру «Продовжи ряд». Будьте уважні, кожен рядочок треба продовжити. Перевіряємо. Розгляньте малюнок і скажіть, чого не вистачає в кожному рядку. Перевіряємо. А зараз перед вами ось такі незвичайні приклади. Будьте уважні. Хмаринка плюс сонечко дорівнює. Так, хмаринка з сонечком. Хмаринка плюс краплі дорівнює хмаринка з дощиком. Молодці. А тут Вірно, хмаринка з дощиком і блискавка. А зараз перед вами нове завдання. Треба знайти адресу кожного явища природи. Будьте уважні. А1. Хмарка. Б3. Сонечко. В2. Веселка. Г4. Сніжинка. Молодці! Ви добре виконали усі завдання. До нових зустрічей!